Добрий сонячний ранок. Ми включили Гігу, а це значить, що ми їдемо. Куди ми їдемо?
Карпати.
У-у-у, хлопці, куди ми їдемо?
Карпати.
Влада? Карпати. Всі йдуть в Карпати, наче нам всім <laughs> по одному маршруту. Їдемо ми...
Я дай взяти купити.
Марко. Їдемо ми в Яремче, будемо жити в Красній садибі. Цього разу тільки там їдемо ми разом з батьками.
Я поменяю мяч золотыми.
Батьки на своїй машині вже поїхали, а ми зараз ще на заправку і будемо їх доганяти.
Кубок.
Поки що у нас в планах нічого не відомо, тому що там пише, скільки Ілля буде, шістнадцять? Чи скільки?
Да.
Щось пише, що шістнадцять, то подивимось, бо в нас було в планах дітей відправити і в динопарк, але з батьками, самим ще з Іллею пройтися.
А посиди підушки всі купити.
Ми хотіли в гори. В гори, думаю, підемо, виберемо, ну там, в принципі, шістнадцять градусів буде нормально, аби не дощ.
О, Маш, це тренировку.
І е, хотіли водоклаб, але це побачимо. Тому будемо коректувати вже на місці і дивитися, що там, як там, тому що поки нічого не зрозуміло, як там буде з погодою.
Казати. Що скривай?
Тому поки їдемо. Ну і знімемо огляд готелю, тому що ми його знімали останній раз рік назад. Да, там, здається, нічого не змінилося, але в мене змінилася кількість підписників.
Алло, а хочеш?
Можливо, не всі бачили, багато хто пропустив.
А хочеш кристал?
Дуже класний готель за адекватну ціну в самому центрі Яремчі. Прямо біля всіх-всіх-всіх магазинів на рівній території, не треба шурувати десь в гори кілометр і вмирати. І такий, що можна до нього приїхати не машиною.
Будь
Можна приїхати на вокзал і ногами дві хвилини там пройтись, і ви вже в готелі.
планшет, будь ласка, хочу кристали.
Тому хто подорожує на автобусі чи на потязі, йому буде дуже цікаво, тому покажемо.
Хочеш?
Що, Ілля, йдемо купляти сніданок, да? Ми на Вогі, тому що тут мають бути сирники, зараз подивимося. Що, Ілля, попали ми в поток, да?
Mm, багато машин.
Якось Ілля, да, виїхав, хотів виїхати раніше, але ми якось так виїхали всі раніше, і ми попали в поток, фурний поток. <laughs> Одні фури, фури, машин багато і фур дуже багато, правда? Якось ми їдемо так максимально за останній час, що ми їздили, так, що так багато було. Ну, поки до Хмельницька, подивимося, що далі так буде, але прям багато, одна за одною, одна за одною. Дивіться, одна за одною просто. По цю сторону, по ту сторону погано видно, бо там не можна знімати. Коротше, то все перед нами фури. Дивіться, перед нами, вон, дивіться, скільки по очереді. І перед нами вон ще. Ми поток, і я вже всіх сто п'ятдесят разів обганяли, там все нові, нові і нові. Я не знаю, як їх всіх обігнати. Це, Ілля, мабуть, від якогось цього. Це, мабуть, не від часу залежить. Правда, якось попадаєш з ними, то вони всі їдуть. Один за одним, і все, і ти попав. І це ми вже скільки їдемо, ми доїхали до Хмельницька і так постійно. Це не то, що там п'ять машин ми їх обігнати не можемо. Всі обганяють і все одно нові, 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 нові і нові.
А для тих, хто буде питатися, якою дорогою краще їхати, якою дорогою ми завжди їдемо, в описі під відео залишаю посилання на відео, де я знімала, якою дорогою ми їдемо з Вінниці, такою, щоб була рівна, швидка, об'їжджаючи такі непотрібні нам місця, щоб довго не стояти на світофорах, плюс де сама рівна дорога і сама найкраща. Там буквально одна хвилинка, де дорога не рівна, весь час вона просто ідеальна, тому в описі під відео шукайте то відео, де все показано, розказано. Я там веду весь маршрут, показую руками, показую на всіх пунктах, де потрібно повернути, на кожному кругу. Тому <laughs> до відео саме для вас. Балуєшся. Так, заїхали ми вже почти, да? Ми заїхали в Яремче, да. Кажуть, чого ви не їздите в Закарпаття? Знаєте, чому ми не їздимо в Закарпаття? Бо ми тако заїхали в Яремче, я вже готова сразу виходити, їсти і нікуди не йти. Я не знаю, ми сразу приїжджаємо, я сразу хочу їхати в Красну Садибу їсти. Це перше, що має бути обов'язково. Ми постійно тут обідаємо, ми приїжджаємо, неважливо, який готель, їдемо сразу обідати в Красну Садибу. Тому це такий головний пункт на нашому маршруті, перший пункт, куди потрібно обов'язково заїхати, це заїхати поїсти в Красній Садибі. Тому як ми вже приїжджаємо, вигружаємося, там, йдемо, навіть в якому би готелі не жили, йдемо туди їсти, я вже хочу все, остатись тут, достати речі, все, нікуди більше не їхати. Тому я навіть, навіть коли ми їдемо в Буковель, там е, повз проїжджаємо, поїли і все, я вже хочу пришвартуватися в Яремчі, більше нікуди не їхати. Як це, як подумаєш, це в Закарпаття ще по, там плюс, я не знаю, скільки, два, дві години чи три їхати. Я думаю, о, тільки, тільки не це. Тут уже поїсти, тут уже лягати, тут уже відпочивати, тут уже насолоджуватись горами, але не їхати далі. Але колись якось, може, доїдемо. Але якось на це організуватися, або їхати якимось другим маршрутом, щоб не їхати через Яремче. Так, а зараз ми покажемо, покажемо, що ми покажемо? Ми покажемо, як до Красної Садиби все близько, як близько вокзал, як близько ринок, де це все знаходиться, і що не потрібно йти в гори, щоб той, хто приїжджав на вокзал, розумів, як це близько до всієї цієї інфраструктури. І так, ось у нас вокзал.
Якщо йти ногами, тут буде швидше, чим ми зараз будемо їхати, тому що тут, тут перейти дорогу і там от зразу вийти за церквою.
Поки що вперед.
Але ми зараз їдемо, тут чуть-чуть пробка, не знаю чому.
Наш
От бачите, цей дом, зараз за нього будемо повертати. От тут же Таврія, тут же там Сінсей, що там ще Ілля, Аврора і ще всяка така ерунда. В нашому готелі сніданок врахований, ми потім покажемо. Але от дивіться, з плюсів, він знаходиться зразу, можна так сказати, грубо кажучи, за Таврією. Тому якщо щось взяти, перекусити, купити якісь печиво, соки, все, що потрібно, все тут можна придбати, все можна купити. Правильно? Тому це дуже близько знаходиться, дуже в пішій доступності, і, і треба йти тільки ногами, скажімо так, по рівній землі. Не потрібно йти вверх, бо ми колись брали готель, там було написано чотириста метрів до центру, да, щось таке, чи п'ятсот. То думаємо, скільки там чотириста метрів, а там підйом такий ой був. <laughs> То ми на, як ходили туди-сюди вверх-вниз, то просто це було неможливо, особливо з дітьми. А тут все рівненько, але застряли трішки в пробці. Ногами було б явно швидше. Так, тут копієчка, а не Аврора. Але ладно, одне і те саме. Так. Ми тут трошки пробку об'їжджали, тому показую. Вон, бачите, ось цей новий дом, за який я казала повернути. Отут є в нас магазин, економка, такий там сок купити, печиво. От зараз заїжджаємо вже в Колиба. В Колиба, кажу Колибу. От Колиба, вон садиба.
Карпати.
Все, бачите, по рівній землі йдемо. І там за цим домом, якщо піти прямо, за отим було новим, потім пізніше прийдемося, покажу.
Ми приїхали в Карпати.
За тим новим домом, якщо прийти прямо, там виходить ринок, цей самий головний, біля переїзду. І все, їдемо. Минулий раз нас зустрічав сонечком, а цей раз дощиком.
Це я.
Так, Ілля пішов по ключі. І зараз зробимо огляд і покажу. Ми живемо в головному корпусі ось тут. Це оце от всі, де це мій, ну хоч оці всі вікна, це наші. У нас такий великий двохкімнатний номер. А батьки живуть ось там не видно. Ось там от за цією ялинкою котедж. Там також покажу номери, які там є. І вже прогуляємось по території, покажу. Але, мабуть, територію котедж завтра, тому що йде дощ. А наш номер покажу сьогодні, прямо зараз. І вон чим нам зручно. Ось тут, де ти теж кажу, ось тут, отут, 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 колиба.
Знімаю. Ти вже окуляри одягнув? Да? Бачите, є басейн для дітей, поки накритий, звісно, бо дощ. Потім подивимось, теплий він чи не теплий. Але не знаю, це тент, вряд ли він теплий. І так, дивимось. Тут на першому номері ресепшн. І тут же є, здається, два чи три номера на другому поверсі і на третьому поверсі там також є номера. Саме верхній там така ж є пристройка, але там е, немає номерів. Є тут балкончики. У нас номер ось тут на другому поверсі. На другому поверсі номера двокімнатні. На третьому поверсі там однокімнатні. На першому, здається, також там однокімнатні, там невеличкі номери. Але там є і по дві кроваті, і по три кроваті, тому потрібно уточнювати, які вам саме потрібно. А є ще номери в котеджі, він показує Кіліан Мбаппе. І є ще номери в котеджі, також покажемо, які вони там є на другому поверсі, на третьому поверсі. І так, зайшли. Коридор у нас, перша кімната. Хлопці вже все розсейкують, телевізор.
Столик назад сюди приїжджав.
Тут у нас, да, ну рік назад, а не сто рік назад, звісно. Нам розстелили диван, ще розстеляється той маленький. Ну і, в принципі, все.
Дивіться, той саме. От ми зараз цю кімнату
Да. Йдемо сюди, тут у нас перша ванна.
увидиш нічого.
Тут у нас ванна, туалет, дзеркало, фен, все є. Друга кімната, теж з телевізором. Це на цей раз буде Владина кімната. Все є, і тут у нас є ще душ. Теж, ой, блимає. Все. Душ, туалет, в принципі, все, що треба, фен. Також дзеркало. Ось так. Вид на цю сторону, на одну. Вид на другу сторону. На другу. Також йдемо назад.
Идем сюди.
Так, хлопці,
Мамо, не виключи.
можна. Вид показую сюди. Вид сюди, так само на цю сторону. І ось цей вид ось сюди. Як ви бачите, на гори. Хто питався, чи є тут вид, що зовсім немає виду, є, але ви бачите, ви прямо вгору виходить. Прямо-прямо вгору. Такого, що прям виду, то немає такого, як може бути в Яремчі. Ось це весь вид. Ось такий.
Так, водичка є, кава, чай. Все достатньо є. Цукор також є. Хоча я цукор не їм, але все одно. Все є. Стаканчики є, чайник є. Якщо холодно, можна от включити цю штуку. Да, ремонт тут не новий, скажімо так, не супер, не luxury, але тут нормальна, адекватна ціна, дуже гарні сніданки і дуже близько все, що дуже зручно з дітьми. І є два дитячих майданчика, да? Потім підемо покажемо. Так, бачите, є адміністратор на низу, є кафе-бар знизу. Це помимо тої колиби, бо колиба ось там, а ще на першому поверсі, точніше на цокольному, можна так сказати, поверсі, є ще кафе-бар. Ми знаємо, як воно робить, бо минулий раз робило тільки на сніданки. Є корпус один, бачите, скільки написано кімнат. Ось так. Є сауна, вона ось там от знизу, то баня, я би сказала, що баня. Це туди спускатися вниз. Минулого року ми знімали, хто пам'ятає, що ми знімали, ми там були в тій бані. Можливо, і цього разу сходимо, можливо, і завтра сходимо, тому що завтра погана погода якраз для бані. Є корпус два і все. Ось так. Це у нас, от бачите, номер четвертий у нас номер, є чотири один, чотири два, бо дві кімнати. Бо в кімнаті номер три там також двокімнатний, але там такі поменші кімнати, а у нас прям дві окремих, тому що у нас дві ванних, тому дві окремих, типу як можна жити дві сім'ї, тому у нас і там є телефон, і тут є телефон. І так, ви самі все бачите, тут єдине, що таке, що ремонт, ну, не то, що він страшний чи зачуханий, ні, все тут підкрашено, все зроблено, він не е, страшний, грязний, чи щось, просто старий, все, просто старий, нічого такого немає, просто старий. Потребує реновації, зробити його сучасним, просто він не сучасний, а такого страшного то нічого немає. З додаткових послуг тут є баня, що знаємо, скільки це коштує за годину, бо не пам'ятаємо. Є прачечна, можна здати речі свої, випрати і висушити. І потрібно брати за окрему оплату, е, гладити речі, але я ще також спитаюся і уточню, скільки це коштує, бо минулого разу це було платно, можливо, цього разу просто нам утюг дадуть. Це також уточнимо. Хлопці, як обично, я тільки починаю говорити, одразу починаю чимось кидатися. І сніданки в нас враховані. Здається, все по додаткових послугах. Басейн також врахований, але він тільки дитячий, тому що то натягнутий тент, він маленький. Тут є два дитячих майданчика, є шезлонги, є спуск до річки Прут. Також це все чуть-чуть пізніше покажу. Є кафе, яке працювало раніше на сніданках. Взагалі воно, точніше, ще до цього працювало по меню на обід і на вечерю, але чомусь закрили, залишилось тільки на сніданках. Тому уточнимо це питання по сніданках точно тут знизу і покажу, який в нас вибір. Чомусь я не бачу цих бумажок, які раніше були з вибором страв і з, які, з якими є додатковими послугами. Можливо, в іншій кімнаті я знайду ще пізніше його вам покажу. І от що з мінусів. Тут е, старий телевізор, е, як старий, не прям він ужасно старий, але старий тому, що немає тут Ютуба, розумієте? В цьому проблема. Ще забула показати, тапки є.
Далі йдемо сюди. Я вже говорила. Рушнички все біле. Халатик. В іншому душі також є халатик. І завжди залишають сіль. Якщо ви захочете прийняти ванну з сіллю, будь ласка, ось у нас два пакетика нам поставили. Хлопці завжди їх використовують, один і другий, тому що вони дуже люблять ось це все діло набирати воду, тут собі пінку, так само і вдома. Всі ці солі для ванн. Це хлопці тільки побачили, зразу все, каже, набирай ванну. <laughs> Вони зразу готові. Мене е, Віка моя з ДМа, з ДМа каже, боже, що я говорю? З Росмана передає завжди такі, типу, ісановські маленькі, е, всякі для ванн солі, такі і різнокольорові, і кульки, і бульки, все що завгодно, дітям і дитячі, і вони і сині, і зелені, будь-які. Тому вони це діло дуже люблять, залазити в ванну, набрати собі кучу води, насипати солі, вдівають плавки, плавають як в басейні, тому для них це просто класно. Кидають іграшок повну гору. Тому сьогодні кажуть, що не зібралися і обов'язково це діло будуть робити. В цій кімнаті у нас вентилятор, а в тій кімнаті, там де Влада, там кондиціонер. Тому, так як у нас тут його немає, нам поставили вентилятор. Але мені здається, в котеджах, правда, Ілля, усіх є кондиціонер, точно є. І, мабуть, в других номерах також є. Просто в нас, типу, як на один номер в тій кімнаті. Зараз би на оцих от шезлонгах лежати, або там от сидіти, ось там от, тут-тут-тут, пити якесь кофе, ще би щось, кофе, кажу, каву якусь пити, лежати би на шезлонгах, можливо, апероль пити, но, но дощ. І ще нормально, не знаю, чи показала, ось і в коридорі великий-великий, велика шафа. Тут все можна зложити всі свої речі, тому місця для речей повністю вистачає. Є додаткові подушки. Ось бачите, все є. Ну і ось є комод. Там також є комод. Не, воно пішли, доганяйте швидше, боже, дощ ляє, ми в шльопках, вон, дивіться, ноги не намочить, але тепло. Тепло, правда, в мене вже всі штани мокрі. Розложилися, потім ще покажу, дорозкажу, покажу, що там є в цьому корпусі, але трошки пізніше треба спочатку поїсти після дороги. Дивіться, як іду. Штани підняла, бо і так вже мокрі. І біжимо. Я вже ноги намочила, малі теж, мабуть, ну нічого на вулиці тепло. Як вам погода? Приїхали з плюс тридцять. <laughs> Да.
У нас дома сонечко, бабушка дзвонила, каже,
Тож у нас теж було, тож ви як виїжджали утром, скільки там, Ілля каже, двадцять п'ять писала, але пише, сьогодні тридцять три буде. Я не знаю.
каже, направте на, до нас.
Що, Марк, ти намащуєш? Що?
Давай тебе намастю.
Ну, я б не сказала, що тут холодно. Так тільки то, що дощ.
Ні, не холодно, хорошо. Дуже, дуже.
Він так тебе ждав, бабушка.
Мой любимый, дай почему.
<laughs> І Маркуша теж.
Боже, може, Маркуша, мій любимый мой холодно.
Де ти до бабушки?
Може, вдіне рукавиці, щось ти не хочеш?
Марк, бургер курячий, дитячий.
Всі такі люблять.
Ой, ні.
Диви-ка.
Вон там все витікає. Картопля. Марк вдіває перчатки. У нас новинка в меню, лавандовий хлібчик. Воно, да, такий рожевий. Вон його на фоні цього хліба видно, який він рожевий. Прикольно. Да?
Ммм, смачно.
І як? А ну-ка покажи, Марк. Пінк? Диви, який прикольний. Диви, який прикольний.
М'ягесенький, хороший такий, да.
Попробуй.
Угу. Бачиш, який прикольний, клас. Моя яловичина.
Ні, ми поїмо.
Ма, який телевізор
Зараз мальчик нас забере.
Що, пацани?
Е,
Лавро в двох шортах, двох футболках, дощовику. Марк теж. Прийшли морозиво брати. Яке ви взяли? Розкажи, Марк.
манго маракуя, шоколад снікерс.
А, шоколад Снікерс і манго маракуя, як смачне?
Дуже смачно. Манго маракуя, шоколадний снікерс да.
Ага, класно.
А попробуйте.
Акуратно, Марк.
Холодно, холодно, холодно.
Що, Ілля, холодно? Ми з хлопцями раніше прийшли, у мене телефон сів, я не спіла дознімати. Але холодно, правда? Ми з плюс тридцять, скільки вчора п'ять було, приїхали в холод.
Дуже.
І тако в шортах я була в босоножках, то холодно. Ми теж як сиділи, то грілися, нічого там в пледах. Да, Ілля? А вийшли, то холодно. Хлопці дуже позамерзали, вон тут сидять, накрилися. А ти пробуєш, да, підключати? Ну, зараз попробуєш. Марк, ти змерз перед цим? Нагрівся вже? Молодець. Що у нас случилось? Ілля підключив Ютуб. Да, хлопці, Діану і Рому вам. Купив якусь штуку ксіомовську, типу роутера, що це таке, да, Ілля? І підключив, і тепер є, бо Ілля знав, що тут немає, і готувався до цього діла. Бачите, яка краса?
Я до всього, то у мене в машині до всього все готово.
Да, і ночник взяв, бо у нас вічна проблема, що діти, це, щоб нормально спали, потрібен десь, щоб світло хоч десь було.
Ночники,
Потім від комарів якусь штуку ти купив нову, потім покажеш, якщо ми не забудемо це показати, потім ще щось, коротше, Ілля все покаже, що ми не забудемо.
від комарів, е, тарелочки, вилочки, чемодан з тарелочками, вилочками, все, все.
Да, на пікнік взяв. Хоча ми на нього не поїдемо, але Вілі є.
Ну, хай буде.
є. Да. На пікнік ми не їдемо, але Вілі до пікніка є все. В машині тепер, да.
Да.
<laughs> Так, дивіться, що це за штука, кому буде цікаво, навіть на такий телевізор, як цей, якийсь Бравіс, можна це поставити і підключити. І тепер у нас є YouTube. Тому, дивіться, яка краса, головне її не забути назад. Бачите, і Netflix, і YouTube, все зайшло, все класно. Куди ти йдеш, Лавро?
Добав.
До бабушки ночувати? Зібрався, піжамку взяв? Що ти взяв з собою? Пасту, зубну щотку, да, і перекус, да? Ну йдемо, пішли, заведу тебе до бабушки. Каже, а з вами зустрінемось в новому відео вже завтра, да? Пока! Бувайте!